Пам'ятаймо ціну волі, життя, ціну спокійних ночей. Герой на щиті. Він повернувся на вічний спокій. Громадо!
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Шановна громада, страшна війна без жалю забрала життя ще одного нашого героя, захисника, мужнього бійця та земляка, який боронив українську землю від російського окупанта Павельчука Валерія Євгеновича. Народився Валерій 16 серпня 1978 року у місті Славута. У період з 1985 по 1995 рік навчався у Славутській загальноосвітній школі номер 7. Працював будівельником. 25 квітня 2024 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Солдат Павельчук Валерій Євгенович, вірній військовій присязі, мужньо виконавши свій військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, Героїчно загинув 5 вересня 2024 року. Добрий, дружелюбний, любив бавитися з дітьми, полюбляв рибалку та природу. Саме таким у спогадах залишиться Валерій для його близьких та рідних. Він був надійним товаришем та побратимом. Міський голова, виконавчий комітет, депутатський корпус Славутської міської ради та вся Славутська громада висловлюють щирі співчуття рідним та близьким відданого воїна України. Шановна громадо, просимо вшанувати пам'ять загиблого героя, а також усіх полеглих за Україну захисників хвилиною мовчання. За волю та незалежність України. Щирі співчуття рідним та близьким. Розділяємо ваш біль та схиляємо голову у глибокій скорботі. Нехай Господь Бог допоможе пережити гіркий біль непоправної втрати.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати я? Хто ж ми буде?
І Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
У мирі Господеві.
Віків, душу раба Твого спаси упокій, і прийми його до блаженного життя з тобою, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Де дружина, де мама? І діти.
За дорученням Верховного Головнокомандувача Збройних сил України вручаю вам цей прапор як символ віри та незламності, за який загинув ваш син.